Для того, чтобы осуществить все сказанное, нужно иметь хорошую команду профессионалов и действовать почти как Пиночет. По-другому не пройдет. Команда есть? Команда, команда. Вам треба команди. Вам мало було команд. Команди глобально беремо. Команди Кучми, команди Ющенка, команди Януковича, команди Порошенка, команди Зеленського. Вам мало було команд? Вам ще хочеться команди? Що у вас за така хворобливе таке уявлення про державотворення? Які команди? Команда — це є шобло, команда — це є мародери, це є та когорта негідників, які гуртуються навколо якихось певних людей, яких вони хочуть пропихати. Для того, щоб потім дорватися до корита і грабувати, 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 створювати нові можливості і грабувати. Для того і формуються ці команди. Там з тих кумів, однокласників, корішів, коханок, коханців, дітей. Так і формуються ці команди. Подивіться, які на нашу історію українського народу. Всі оті команди. Вам треба от тих кланів при владі. Вінницькі, там, криворізькі, донецькі. Вам того треба, тої зарази, той шобла. Досить тих команд вже, ніяких команд не має бути. Команда — це є шобло, команда — це є мародери. Чому ви вважаєте, що якийсь там кум, брат, коханка, дитина буде краще керувати на певній посаді? Лише тому, що він має близькі стосунки з президентом, чи депутатом, чи мером. Не має бути ніяких команд. Команда — це є замкнутий, вона замикає контур, вона дозволяє е, творити замкнені процеси. Корупційні процеси, звичайно, що корупційні, бо дориваються і потім один одного прикривають. Менти, С Б У, законодавча, виконавча влада, суди, один одного прикриває, щоб вас грабувати. Вас грабувати. Коли у нас не буде ніяких команд в Україні, от тоді ви почнете жити нормально. Тому що не буде отих колективних мародерів, організовані в мафіозні структури. Не буде. А будуть люди на певних посадах. Як мінімум, оця зв'язок, зв'язка цього не буде. Моя команда — це є всі українці, всі українці доброї волі, які мають схоже бачення майбутнього України, як і я. Я хочу, щоб Україна стала державою українського народу. Я хочу, щоб Україна була розбудована для українців, щоб в Україні можна було жити, щоб в Україні треба було жити, і щоб в Україні жили українці, щоб панували тут, а не жебракували так, як тепер. Щодо Піночета, то не, не ідеалізуємо його. Звичайно, що добре, що він жорстко повівся, але є набагато кращі приклади реформ в державі. Тож, панове українці, гуртуємось, єднаємось і перемагаємо. І жодних команд.